Ну, кіцюня йде зі мною. Ідемо за Лукашиком в школу, ідемо, сонечко. Лукашик з собачкою, а я з кіцею рижою. Я її погодувала, і вона малюсенька йде зі мною. Ідем, сонечко, ти як песик. Боже, друзі, як то все хоче ласки. Я двісті раз говорю це, але воно дійсно так. Кіцюня, іде малюсенький, як песик. Як песик малесенький. Песичок, покажи, яка ти гарненька. Покажи, кіцюю. Ти йдеш за Лукашиком? Ну, йдемо за Лукашиком, йдемо. Йдемо в школу за Лукашиком, прийдемо до вчительки. У нас дуже класна вчителька. Олена Едуардівна. Скажеш: Олена Едуардівна, візьміть мене, будь ласка, за ученицю. Вона візьме і тебе навчить. Вона сучасна вчителька, але і строга. Так, кіцюня, йдемо, йдемо, скажемо Олені Едуардівні. Йдемо, йдемо, сонечко. Ну, йдемо, йдемо, йдемо. І Лукашика зустрінемо. Так, кіцюня йде зі мною, малюсенька. Як вони відчувають людей і добро. Моя пташечко кохана. Куди йдеш? Іде, малюсенька. Іде зі мною і все. Малюсеньке. Ну все, чекай тут, сонечко. Чекай тут. Ні, іде зі мною. Іде і все. <laughs> Ой, сонечко маленьке. Чим чекую зі мною і все. <laughs> Ідеш зі мною? Ну йдемо в школу. Йдемо, зараз нас погонять двох.